В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Любі наші молільники, браття, сестри, любі наші захисники і захисниці, доброчинці, фундатори, волонтери, люди доброї волі, щирого серця, щиро запрошую всіх на молитву. Щиро очікую на кожного, хто зараз з вірою і правдою хоче доступити до нашого служіння. Сьогодні дуже прошу, вчора ми не читали Божого Слова, сьогодні ми продовжимо його читати і завершимо наше читання глави 10 апостола Евангелиста Марка. Тому дуже прошу кожного, хто має поруч Святе Письмо, а воно завжди є поруч, відкрийте його зараз, бо за кілька хвилин ми будемо розважати коротко, і після спільного нашого читання Святого Письма ми продовжимо нашу молитву вервиці, яка єднає народи, яка об'єднує велику багатотисячну спільноту вірних, які щиро, з глибокою вірою, незважаючи на всі обставини, на час, на бажання чи можливість, ми є зараз тут. І ми маємо ту нагоду і тримаємо той духовний молитовний стрій. Тому запрошую всіх до служіння, до спільного читання Святого Писання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Відкриваємо Боже Слово. Глава 10. Ми минулого тижня прочитали половину глави, тобто ми з вами дочитали до 27 стишка, і зараз з стишка 28 ми продовжимо наше читання і розважання. Слухаємо уважно. І заговорив до нього Петро: «Ось ми покинули все і пішли слідом за тобою». Ісус озвався і каже: «Істинно кажу вам, нема такого, хто би кинувши свій дім, або братів, або сестер, або матір, чи батька, або дітей, або поля ради мене та ради Євангелії не дістав би сторицею. Тепер у цьому часі посеред гоніння домів, братів, сестер, матерів, дітей і піль, і в майбутньому віці життя вічне. І багато з перших стануть останніми, а останні стануть першими». Вони були в дорозі, простуючи в Єрусалим. Ісус пішов перед ними, і дивувались вони, і йдучи за ним, страхалися. І, взявши знову 12, почав їм говорити, що має статися з ним. Оце йдемо в Єрусалим. Син чоловічий буде виданий первосвященникам та книжникам.
І засудять його на смерть, і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, плюватимуть на нього, бичуватимуть його, уб'ють, він же по 3 днях воскресне. Яків же та Йоанн, сини Зеведея, підходять до нього та й кажуть йому: «Учителю, хочемо, щоби ти нам зробив те, що попросимо». Він же відповів: «Що хочете, щоб я зробив вам?» Зволь нам, ті йому кажуть, щоб ми сиділи один праворуч, а другий ліворуч від тебе у твоїй славі. Ісус же сказав їм: «Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я п'ю? Чи можете хреститися хрещенням, яким я хрещуся?» Ті йому відповіли: «Можемо». Ісус сказав їм: «Чашу, яку я п'ю, питимете, хрещенням, яким я хрещуся, хреститиметесь. Сидіти ж праворуч від мене чи ліворуч, не моя річ дати вам, а тому, кому приготовлено». Ви бачите, чуєте, як Ісус наперед говорить про той час свого мучеництва, своєї хресної дороги, своєї смерті. Апостоли чують це, але вони абсолютно не хочуть це прийняти, вони навіть не розпитують про ці речі. Але ось тут двоє апостолів попросили, коли прийде Ісус у своїй славі, щоб один із них був по правиці, а інший по лівиці. Христос сьогодні відповідає їм і сьогодні нам. Коли готові хреститися хрещенням, коли готові пити чашу, яку я п'ю, жити і бути милосердним, то буде вам так, але чи бути вам по правиці чи по лівиці, не моє дати вам, а Богу, що є на небі, Богу Отцю. Далі. Почули це інші і <clears throat> обурилися на Якова та Івана. Тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: «Ви знаєте, що ті, яких вважають князями народів, верховодять ними, а їхні вельможі утискають їх. Нехай так не буде між вами». Це правильні слова для нас. Але хто з між вас хоче стати великим, хай буде вам слугою. Хто ж між вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх, бо й Син чоловічий прийшов не на те, щоби йому служили, лише щоби служити й віддати своє життя, як викуп за багатьох. І приходить вони в Єрихон. Коли ж він з учнями своїми і з силою народу виходив з Єрихону, син Тимея Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги і, довідавшись, що то Ісус Назарету, закричав сильним голосом: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною». Багато сварило його, щоб мовчав, та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, змилуйся наді мною».
Ісус же спинився і каже: «Прикличте його сюди». Кличуть отче сліпого і говорять до нього: «Бадьорися, встань, лише кличе тебе». Він же, скинувши свою верхню одежу, скочив і підійшов до Ісуса. Ісус до нього, звернувшись, каже: «Що ти хочеш, щоб я тобі вчинив?» А сліпий йому: «Учителю мій, щоб я бачив». Сказав Ісус до нього: «Іди, віра твоя спасла тебе». І негайно прозрів той і пішов дорогою за ним. Маємо сьогодні приклад у Святому Євангелії, коли Господь повернув зір Вартимею, сина Тимея. Ми чуємо про це, і він каже: «Що ти хочеш, щоб я тобі вчинив?» А той говорить: «Щоб я прозрів». Сьогодні ми прийшли на Вервицю, вкотре протягом вже довгого часу ми молимося, але це для нас він довгий, а для когось це є доля, маленька мікронна частинка секунди. І, власне, Господь сьогодні через наші слова до Нього каже до кожного з нас: Іване, Маріє, Петре, Тетяно, Оксано, Михайле, що ти хочеш, щоб я тобі сьогодні вчинив? Сьогодні, наголошую, пам'ятаєте, ми з вами читали про хрест, який треба нести щодня. А сьогодні Ісус питає через уста євангелиста і апостола Марка у розповіді про сліпонародженого Вартимея: що ти хочеш? Бо він гучно говорив: «Сину Давидів Ісусе, змилуйся наді мною». Він каже, щоб я прозрів. Він чітко знав, що він хоче. Він чітко розумів, що це його найбільше бажання в житті – побачити той білий світ. Так само і ми зараз, в цю хвилину, скажімо перед початком молитви Вервиці. Я питаю тими словами Христа: що ти, дорогий брате, сестро, хочеш, щоб я тобі вчинив? А ви в своєму серці скажіть, що ви потребуєте. Починаємо нашу молитву і віруємо в те, що просимо, бо Ісус сказав: «Іди, віра твоя тебе спасла». Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. <clears throat> Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо наш перший десяток всі разом, славлячи Бога, додаючи один одного до молитви і спішучи пам'ятати, що Господь сьогодні питає мене: дорогий брате і сестро, дорога дитино, дорога молода людино, що ти хочеш, щоб я тобі вчинив? Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва щира, благодарна, подячна за всі благословення, за всі ласки і щедроти, які Господь нам усім дарував і дарує. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, <clears throat> Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, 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 Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося третій десяток, наша молитва за наше воїнство, тому всі разом, купно, в гурті додаємося до молитви, рухаймо одні одними і пам'ятаємо, що ми завжди дякуємо нашим героям за сьогоднішній день, за чисте небо, за те, що ми його переднували, заходимо в ніч, за те, щоб вони теж берегли то нічне небо над нашими головами, над Україною. Молимося щиро за всіх поранених, полонених, пропавших, за родини наших героїв. Нехай Господь почує наші моління. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, молитва за родину, за сім'ю, молитва за всіх, хто сьогодні разом з нами і просить у Господа, відповідаючи на його питання, що ти хочеш, щоб я тобі вчинив. Я думаю, що кожен з нас дав ту велику відповідь на те питання, яке Господь нам поставив, бо ми знову голосимо: Ісусе, змилуйся над нами. Молимося за хворих, немічних, страждаючих і терплячих, подорожуючих і тих, що в чужині далеко. Молимося за тих, що прикуті до ліжка в самотності, у лікарнях, у шпиталях, у сиротинцях, у домах перестарілих. Молимося щиро за всіх, хто потребують нашої духовної опіки, і благаємо для них кожного, для молоді, для дітей, для старшого, молодшого покоління, для молодих подружніх пар, благословіння, дітонародження, за плодоносящих. Маріє, вислухай наші молитви. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток молитва за душі спочилих, за душі убієнних, за душі наших захисників і захисниць, усіх, хто загинули у часі війни, загинули перед Богом як герої, і сьогодні є для нас тим світлом, тим мучеництвом, яке проходить весь український народ. Тому молімося щиро за всіх, що переставилися у вічне життя, в наших сім'ях, в наших родинах, за душі в чистилищі, абортовані і ненароджені діти. Вічна усім пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з вами. Любі молільники, хвала Богові! Дуже прошу про молитву за кожного, хто в потребі. Сьогодні ми знову помолилися і дуже багато намірів сповнили. І будемо сповняти. Ми продовжуємо наше служіння і молимося в місяці листопаді за душі спочилих, за абортовані ненароджені діти, за воїнів наших, за душі в чистилищі, за тих, що в наших родинах переставилися. Та й сьогодні теж відповідав на ваші прохання, і тому ще раз і ще раз наголошую, і сьогодні, і завтра, і навіть 30 листопада можна подавати собі на молитву, бо насправді хтось, можливо, сьогодні вперше з нами, хтось, можливо, десь забув чи опустив, або має той намір, або вже його склав. Я дякую щиро вам за ваші намірення, дякую щиро за вашу жертовність і жертвенність, дякую щиро за те, що ви поруч і складаєте всі свої наміри, які маєте на місяць листопад. Тому хвала Богові. Ми з вами підходимо до величного свята архістратига Михаїла, яке буде в суботу. Тому теж пам'ятаємо про своїх ангелів-хоронителів, які всі нас охороняють, а ми слухаємо їх слово. Тому щиро дякую всім за молитву. Так само дуже буду просити про підтримку і поміч. Сьогодні, вчора мав нагоду зустрічатися з нашими родинами наших героїв і маю від них прохання. Прохання про теплі речі. Обов'язково це є носочки для наших героїв. Багато велике прохання про медикаменти, особливо про обезболюючі від температури, від грипи, що іншого, тобто теж прошу. Теж так само є потреба у павербанках і так далі, щоб зігрітися. Теж є потреба у грілках, щоб десь дати собі трошечки тої ради, в теплих, гарних речах, щоб одягнутися і зігрітися. Тобто все це потрібно. Смаколики, сухі смаколики, печення, якісь сухі сухофрукти, все це є енергетичні батончики, все це є потрібно. І десь на наступний тиждень ми плануємо через наших достойних родичів, які насправді вже зараз є як родина, і вони, власне, доставляють це для наших героїв. Це вдови наших героїв, це батьки наших героїв, це діти наших героїв.
І насправді вони розуміють, кому вони допомагають і як вони це роблять. Ми долучаємося до тої помочі, тому хто має можливість, долучіться там, де ви є, там, кому ви довіряєте, там, де ви перебуваєте. Тому щиро-щиро прошу і дякую завчасно за вашу поміч для наших героїв. Слава Ісусу Христу!